MriyaRun – це медіаплатформа «Щоденник» про відповідальність, про сміливість, про натхнення, про дії, про рішення і, як наслідок, про зміни. Це про вибір. Це про життя, яке ви свідомо собі обираєте, про мрії, про кайф, про ефективність та досягнення, про віру та надію.
Це про організацію життя, дисципліну. Це про те, щоб використовувати енергію дна, щоб, щоб відштовхнутися в потрібному напрямку і рухатися вперед.
Це про страждання як важіль прогресу. Час, коли з'являється бажання змінити ситуацію та стан.
Проєкт побудований на базі відомих всесвітніх практик, які є дуже дієвими, за допомогою унікальних авторських графіків на основі практичного досвіду наших спеціалістів таких сфер, як психологія, соціологія, бізнес, фітнес, ай ті сфера. Це зробить ваше життя кращим і допоможе вам дати відповідь на ваші запитання, привести вас до того самого е, кращого себе. Цей інструмент в поєднанні зі діями допоможе вам змінити ваші звички. І ми з вами за допомогою цього інструменту е, зможемо викреслити життя на автоматі і почати жити усвідомлено.
Це про гру, де головний герой саме ти. Проходиш свою пригоду і покращиш себе кожним рівнем, смакуючи процес. А ти готовий йти своїм шляхом?